Будівництво нового комбікормового комплексу розпочали в Рогатині на околиці міста, де буде зведено завод. Влада та інвестор заклали пам'ятну капсулу і перший камінь. А вже через рік, обіцяють власники, дане підприємство щогодини вироблятиме двадцять тонн комбікормів для тваринницької галузі та птахівництва. Загальна проектна потужність заводу сягатиме ста тисяч тонн тваринної їжі щороку. Наразі в області працює лише одне схоже виробництво на Коломийщині. При нинішніх потребах сільськогосподарської галузі, кажуть чиновники, цього недостатньо.
Я маю на увазі, що були збалансовані корма, які б давали високу продуктивність для тої чи іншої галузі, і особливо галузі тваринництва, великої рогатої худоби, свинарства, вівчарства, рибництва, кролівництва. Купіть зараз комбікорми для кролів. Та практично ж немає. А це об'єкт, якщо встане, вступить у дію, це буде сучасне підприємство, яке буде якраз забезпечувати весь напрямок тваринництва.
Втішена планами інвестора і рогатинська влада, хоча, визнають чиновники, спочатку до даної фірми ставилися з пересторогою.
Я дуже з недовірою ставлюся до тої фірми. До тої фірми, з недовірою. Ми маємо дуже багато перемог на різних рівнях керівництва. Але коли вони почали дійсно засівати всі землі, які вони взяли, і коли вони почали виплачувати всі земельні паї, і коли вони беруть ініціативу беруть в соціально-культурному розвитку нашого району, ну, тоді нормально ми їх сприймаємо і дякуємо за те, що вони хочуть робити, роблять.
На новому підприємстві, кажуть інвестори, створять сто нових робочих місць. Загалом у розвиток комплексу найбільший агрохолдинг держави «Укрлендфармінг» планує вкласти від п'ятдесяти до шістдесяти мільйонів доларів. Також тут передбачене зведення зернового елеватору для заготівлі та зберігання пшениці на експорт.
Основою для нас є сьогодні вертикальне силосне зберігання. Це вже не напольне звичайне зберігання. Цей е, об'єкт, який новий будується, він стає уже, е, скажімо так, новітніми технологіями, тому що тут не тільки буде зерно, яке використовуватися в подальшому виключно на переробку комбікорму, звідси зерно буде їхати в Європу, звідси зерно буде їхати в Одесу і відправлятися звідти на експорт. Тобто е, об'єкт, який буде вже робити якісне зерно не тільки для використання, а для експорту також.
Нагадаємо, власником «Укрлендфармінгу» є один з найбагатших людей України, вихідець з Прикарпаття Олег Бахматюк. Нині холдинг є найбільшим гравцем сільськогосподарської галузі на території Євразії.